Польська народна казка «Як пес вовка в чоботи взув». В одному дворі був великий пес. Якось уранці приходить до нього вовк і грізно каже: «Я тебе з'їм». А пес проситься: «Мій любий, не їж мене, я тобі чоботи справлю». «Ану, справ». «Добре, тільки щоб ти ніколи не ходив у цих чоботах по росі та по воді». А там недалечко була велика купа грязюки. Пес звелів вовкові влізти на ту купу ще й добре потупати. Вовк так і зробив. Ноги в нього стали чорні чорнісінькі аж до колін. «Оце ти й узувся в чоботи», – мовив пес. «Як не віриш, подивися на мого господаря. Він теж у таких чоботях ходить. Тільки ж пам'ятай, що я тобі казав, ніколи не ходи по росі та по воді, бо вода забере в тебе чоботи, а інших я тобі вже не справлю». Послухався вовк і ліг та й лежить. Лежить день, лежить другий, лежить і третій, аж поки так їсти захотів, що хоч плач. Не витримав, устав і пішов шукати чогось попоїсти. Перебрів через струмок, глянув на свої ноги, а чобіт немає. Розсердився вовк і побіг до пса. «Ти які це ти мені чоботи справив, що їх уже й немає? Ось я тебе з'їм». «Ну я ж тобі казав, не ходи по воді, вода твої чоботи й забрала. А других я тобі вже не справлю, хоч ти мене вбий. Коли хочеш, будемо судитися. То ходімо до суду». Дорогою вовк запросив собі на допомогу ведмедя і дикого кабана, а пес – кота й півня. Отак вони йшли. Попереду вовк, потім ведмідь і кабан, а за ними пес із своїми свідками. Ось вовк і каже стиха ведмедю: «Ану, бурмило, вилазь на ялину». А кабанові: «Зарийся в листя, щоб тебе не було видно. Ми зараз тут самі суд зробимо. Як пес підійде сюди, я схоплю його, а ви сидіть тихо. Може, він буде пручатись, то ви біжіть мені на допомогу. Втрьох ми його подужаємо». А пес іде й не знає, що вовк проти нього замислив. За ним біжить півень, за півнем кіт.
Півень біжить і приказує: "Так, так, так". А ведмідь сидить на ялинці і думає, що то пес і кіт розмовляють вбити вовка, а півень притакує. Кіт ішов, ішов та й задер хвоста вгору. Злякався ведмідь і каже вовкові: "Знаєш що, погано нам буде. Бачиш, як він підняв списа догори, то він хоче нас простромити". Саме тут кабан ворухнув хвостом у листі, кіт побачив, скочив у листя та як схопить кабана за хвіст. Думав, що то миша шурудить. Кабан заверещав і вискочив з листя, а кіт з переляку шусть на ялину якраз туди, де ведмідь сидів. Ведмідь подумав, що кіт уже вбив кабана, а оце лізе до нього, і подерся вгору. А кіт за ним, вже ведмедеві й дертися нема куди. Не вдержався він на тонких гілках і гепнувся на землю. Підхопився та як дремене, тільки в лісі загуло. Кабан з переляку й собі забіг хто зна куди, а вовк ніби й не чує нічого. Загарчав і кинувся на пса, але він не їв 3 дні і дуже охляв. А пес був великий і сильний. Вчепився у вовка, тільки шерсть полетіла. Зрозумів вовк, що не подужає, і почав кликати своїх помічників, а їх і духу немає. Тут пес перекинув вовка на землю. "Пиши, каже, на листку, що я тобі нічого не винен". Нічого не вдієш. Довелося вовкові скоритися. Прибіг пес додому і сховав листок під стріху. На горищі були миші. Схопили вони той листок і з'їли. Тоді пес напався на кота, чом він не розігнав мишей, а кіт напався на мишей і почав їх ганяти. З того часу воно так і ведеться, що вовк злий на пса, пес на кота, а кіт на мишей.